Привіт! З вами Базар ІТ. Все про високі технології простими словами. Наш інформаційний партнер — журнал Чіп. В цьому випуску ви побачите битву смартфонів і перевірку їх на міцність. Дізнаєтесь, як можна створити зі звичайної флешки справжній комп'ютер, та роздивимось ближче набор для відеозйомки звичайним планшетом. Поїхали! Компанія Square Trade, що спеціалізується на ремонті і захисту комп'ютерів і мобільних пристроїв, вивчила міцність популярних гаджетів. Для цього була проведена серія тестів, в ході яких апарати падали з невеликої висоти, стикалися з вологою і піддавалися іншим випробуванням. При цьому експерти враховували дизайн виробів, вагу і конструктивні особливості. Підсумки дослідження навряд чи порадують компанію Apple. Чотири її моделі потрапили в десятку найбільш тендітних пристроїв. На першому місці списку знаходиться iPad mini, який набрав у антирейтингу 7,5 балів. У трійку увійшли смартфон Samsung Galaxy S4 7 балів, планшет iPad Air 6,5 балів. Далі в списку найбільш ламких гаджетів розташовуються Galaxy S3, iPhone 5C, Nexus липня 2012 року, Galaxy Tab 3 5,5 балів і iPhone 5s 5,5 балів. Керуючий директор Square Trade Кевін Гілан говорить, що проведені експерименти були максимально наближені до повсякденної експлуатації смартфонів і планшетів, коли ті регулярно піддаються різним механічним впливам. На основі цих тестів споживачі можуть зробити правильний вибір для купівлі гаджета і отримати від нього очікуваний рівень надійності. Є такі люди, які, як то кажуть, в змозі винайти велосипед та ще й на цьому заробити. На краудфандинговому ресурсі Indiegogo повним ходом йде збір коштів на організацію виробництва невеликого пристрою Keepod, покликаного зробити персональні комп'ютери якомога доступнішими для мешканців бідних країн. Суть пристрою проста. На флешку завантажується спеціальна версія операційної системи Linux, і користувач може ходити з цією флешкою і мати в кишені власну операційку. Прийшовши в гості чи в інтернет-кафе, достатньо вставити флешку в комп'ютер, і у вас в наявності власна операційна система. Всі результати роботи зберігаються теж на флешку. Розробники флешки планують зібрати аж 30 тисяч з гаком доларів на її випуск, ну а потім продавати флешку по 45 доларів. Цікаво, що хлопці вже зібрали 24 тисячі доларів. Прикол в тому, що ви самостійно, без всяких помічників, в змозі зробити собі флешку зі своєю операційною системою. Будь-який дистрибутив Linux, ну, наприклад, Ubuntu, можна встановити на флешку і зберігати всі результати роботи приватно. Є навіть спеціальні дистрибутиви, які вже готові до розташування на флешці, наприклад, Slax Linux. На відповідному сайті є всі інструкції, причому написані вони доступною блондинці мовою. Достатньо ввести в Google запит Linux на флешці, і пошуковик видасть вам безліч посилань з інструкціями та дистрибутивами. Але якщо вам ліньки це робити, то Keepod саме для вас.
Якщо мова зайшла про краундфандингові проекти, то ось вам більш серйозна і корисна штука – подкастер. Вона допоможе стати вам справжнім режисером чи журналістом, яких тільки чохлів не випускали для мобільних пристроїв компанії Apple, але подкастер готовий переплюнути їх всі. Новинка, по суті, є збіркою всіх необхідних для професійної зйомки пристроїв. Тут присутні і кріплення для штатива, і мікрофон, і якісний об'єктив, і навіть додаткове джерело освітлення. На даний момент проект збирає кошти на виробництво на Кікстартері. Якщо кампанія завершиться успіхом, то придбати подкастер можна буде вже у березні за ціною близько $250. Це дуже маленька вартість, бо якщо замислитись над веденням свого відеоблога, то відеокамера з мікрофоном та освітленням або фотоапарат з функцією відеозйомки буде коштувати вам в 5-7 разів дорожче. Це поки що всі цікавинки світу хай-тек індустрії, але ми постійно відстежуємо новинки, щоб розповісти про них саме вам. До зустрічі завтра.